Всім привіт! Ви на каналі Наше Господарство. І сьогодні у нас таке необичне відео. Сьогодні прийшла посилка з насінням, яке ми заказували, замовляли. Тут насіння є багато, а також ще дещо крім насіння. Так, ось є перше насіння, це диня. Називається, якщо правильно прочитаю, бо трохи погано видно. Аман або Амап. Там вказано, що диня росте велика, жовто яскрава має бути. І отаке насіннячко. Так. Далі насіння моркви. Досить велика така е, порція. Називається сорт Шамбоне. Теж е, вказано, що оцей сорт моркви е, великий і морква має бути солодка. Будемо бачити, що буде наступного року. Отаке. Далі йде буряк. Сорт Бордо. Надіюся, що правильно, так. Точно не знаю, до яких розмірів виростає, але вказано, що він має бути <clears throat> великий, крупний. Також ось є цибуля. Отаке це один той самий сорт. Отака сіянка. Хапцедон сорт називається. Ми замовили для того, щоб мати гарне пір'я зелене. Так, це в сторону. Далі. Це помідори. Сорт Биче серце. Теж їх тут багатенько. Замовляли у людини, яка сама вирощує овочі, вибирає насіння. Так, далі йде кабачок.
Ось. Це було таке асорті, такий набір. Не пам'ятаю точно ціну, може в кінці скажу. Цукіні. Так і називається. Так. Також є ще одні помідори. Це сливочка. Бо сливочка найкраще підходить для консервування. Так. Ось перець. Подарунок Молдови називається. Будемо бачити, який це новий сорт такий. Це редиска. Називається Слава. По характеристиці має бути гарна, ну, червона і крупна редиска. А також тут є два сорти огірків, оброблені і не оброблені. Отакі. Це Фенікс, а це родничок. А також це наше власне насіння, яке ми забирали. Це є кавунчики, насіння кавунчиків. Ось тут підписано, який перший був зірваний і насіння з нього, і який останній. Це перший кавун. У ньому, як бачите, насіння багато. Ось. Кавун виявився дуже солодкий, смачний. Перший був п'ятсот грам важив. Ось другий. Другий був найбільшим. Ось. Таке насіннячко. Так, ось третій. Насіння тут ще менше, ніж у першому та другому. І ось самий останній. Він був такий величенький, теж грам п'ятсот. Точно не пам'ятаю. І тут найменше насінин.
Також тут добре видно, що тут є ще дещо, крім кавунів, це сорти перцю, насіння, яке ми збирали. Найбільше вийшло ротунди. Ось ціла коробочка. У сірникових коробочках найзручніше тримати. Ось. Це ротунда один. І ось болгарський. Теж багатенько так насіння вийшло. Перці обов'язково мають бути дуже спілими, такі, що вже починають в'янути на грядці. От тоді ви їх зриваєте і вибираєте насіння. А також сьогодні прийшла посилка із Нової пошти. Дивіться, угадайте, що це тут. Так, сюди. Це цибулини тюльпанів. Тут було багато різних сортів. І такі кучеряві, і фіолетові, рожеві, жовті. Але вони всі тут перемішані і, точ... і точних цибулин певного сорту немає. Всі мішані. Ми просто е, починаємо робити клумбу таку новеньку і хочемо засадити чимось її, щоб вже навесні були квіти. Ось такі цибулини. Ось. Мені здається, що то можна і визначити по формі цибулин. Бо всі вони тут такі якісь різні по формі. А також не забувайте ставити вподобайки та писати коментарі. Або якісь запитання. Буду я радий відповідати на їх. Так, з насіння я вам показав, які кавуни у нас були. Якщо фото збереглося, обов'язково вставлю. Так, дивіться. <clears throat> Ось ці помідори, із яких я хочу вибрати насіння. Це з великого городу нашого. Такі жовті гарні. Також перчик.
Теж будемо насіння вибирати. Чи до капусти ми додаємо, чи до аджіки. Перець потрібен. Також хочу відповісти на декілька коментарів. Е, пише мені одна жіночка під відео моїм, е, де я збираю сироїжки, або, як ще кажуть, голубинки у нас. Що правильно, сироїжки. Вибачаюся, у нас кажуть хтось голубинки, хтось сироїжки, тому така подвійна назва. Також знімав відео, де я показував синяки, як отруйні синяки. Вибачте, але є два види синяків. Отруйні і неотруйні. Вони дуже схожі. Я показував саме отруйні. Подивіться, в інтернеті є два види синяків. Так. Також дякую всім, хто пише якісь побажання. І пише один чоловік. Звичайно, не обіжатися, я просто відповідаю. Просто писати немає часу, а відповів. Пише один чоловік, що у відео, під моїм відео, я знімав відео, пам'ятаю, про білі гриби. І там наша собака <laughs> попала в зйомку, попала в кадр, коли я е, хотів виривати гриба. І пише один чоловік: навчіть собаку е, збирати гриби. От я вам відповім, наша собака давно вже збирає гриби. Був такий один е, випадок, що е, він сам прийшов біля гриба і ляг. І ми побачили його і підійшли, думали, що щось сталося, а, а він лежав біля гриба. І ось так. Звичайно, не обіжайтеся. Я відповів усім на ті коментарі більші, на більш цікавіші коментарі. Буду знати вже. Просто е, у Хмельницькій області кажуть сивульки, у нас кажуть сироїжки, голубінки. Ну, багато є назв. І всі назви не можеш сказати загалом. Тому так вийшло. Не обіжайтеся. Я всім вам вдячний за те, що пишете коментарі, підписуйтеся на канал, ставите вподобайки. Я цьому дуже радий. І також запрошуйте своїх друзів підписатися на канал. Все буде Україна!